Ліпимо мотоцикл з пластиліну. З двох кульок чорного кольору зробимо колеса. Ставимо амортизатори. З'єднуємо з рамою переднє колесо. Тепер заднє колесо, руль, фара, паливний бак, дзеркала і панель приладів. Готово! Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Робимо паровозик. І що це буде? Зараз побачимо.
О, схоже. Тільки вікон не вистачає. А ще чого не вистачає? Правильно. А де ж колеса? Хвилинку. А ось і колеса. Ну як вам? Сподобалось? Ставте лайк. Дякуємо за перегляд. Робимо вагони до поїзда. Колеса. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось така цистерна. Тепер треба з'єднати з потягом. І робимо ще один вагон.
З'єднуємо. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал. Привіт! Складаємо пилу. Будемо розпилювати екскаватор. Поставимо так. Оп. Тепер так. Відріжемо ківш. Колесо. Колесо. Лопата. І ще колесо. Ще колесо. Стілець. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал.